Доброго дня! Урок української мови в 7 класі. Сьогодні на уроці ми опрацьовуємо текст і готуємося до написання письмового стислого переказу розповідного тексту в художньому стилі про виконання певних дій. Тобто сьогодні ми ознайомимося з текстом, ви його прослухаєте, ми поговоримо про пункти плану, які дібрані до цього тексту, і відповідно ви самі далі будете працювати із самим текстом, який ви будете сприймати на слух. Текст має назву «Мамині страви» за твором Євгена Гуцала. Отже, слухаємо. Мамині страви. Добре живеться в селі в серпні та у вересні. Поля на горбах, що спинаються до бездумних хмар, уже посвітлішали. В'ється над ними стомлений доспілий серпанок. Уже зібрано мак. Зв'язаний пучками, він висить на жердці в сінях. Біля маку великими жовтими зернами усміхаються качани кукурудзи. Соняшники вже зрізані, вимолочені качалкою, і насіння лежить у мішку на тапчані біля печі. Вогняно-веселі язики перцю червоніють, наче ніяк не можуть перебороти пекельного сорому. Вінки цибулі і часнику прогинають другу жердку. І з-поміж усіх запахів яскраво пробивається дух кропу, якого насушили і сипали в торбинку, щоб зимою було чим обдурити суп, щоб зимою мати зелену страву, яка нагадувала про літо. Смугасті та воскові дива гарбузи лежать у купі під грушею або під хатою, або ж поснули по всьому городу, хто де притуливши свою голу голову. Пустельнішає город, і все більше заповнюється погріб. Смачно готує в цю пору мати, як вона ворожить над борщем. Встає ще вдосвіта, чистить і ретельно промиває буряки, дрібно шаткує їх, нарізає картоплі, січе ножем капусту, усього потроху добавляє в горщик, і помідор кине, і петрушки всипле, і цибулину, і стручок перцю, і листок лаврового листа. А м'ясо кладе обов'язково з кісткою. Борщ же тоді виходить такий, що поки дочекаєшся обіду, то ладен власний язик проковтнути. Також любить мати варити всілякі капусняки з грибами і без грибів, з кашею і без каші, а про різні юшки й говорити не доводиться. Особливо любить вона готувати юшку з риби. Тато приносить йоржів та окунів, чистить сам на тертушці, а мати доводить усе до пуття, заливаючи водою та заправляючи необхідними спеціями. Не обходиться і без юшки з грибними вушками, яку мати навчилася варити ще від баби Килини.
Жила ж тоді біля лісу, завжди на хазяйстві водились і підберезники, і маслюки, і рижики. А іноді, коли матері захочеться зробити для всіх приємну несподіванку, зготує вона качку. Ранесенько начинить її чищеними і порізаними яблуками, зашиє, покладе на сковороду, смажить, поливаючи салом, що витоплюється з неї. Цілий день тоді в хаті пахне припеченим солодом розімлілих яблук. Звичайно, перш ніж їсти качку, на неї треба добре надивитися, треба натішитися, намилуватися, а потім уже їсти повільно смакуючи. Ви прослухали текст, в якому розповідається про декілька буднів в селі. Оповідач – хлопчик, який спостерігає за невеличким побутом своєї родини. Переважно це те, як мати готує різні страви. Є, звичайно, і опис того, що знаходиться в коморі у цієї родини. Коли ви будете писати переказ, вам потрібно звернути на те, що у вас переказ з елементами дій. Тобто головну увагу ви повинні приділити саме опису дій матері. Наприклад, це приготування борщу. Які дії вона виконала для того, аби його приготувати. Не забути також і про інші страви, які вона готує. Переказ – це не деталь, не слово в слово, це переказ основних дій своїми словами. Отже, орієнтовний план тексту. Перше – це добре в селі в серпні та у вересні. Це такий собі вступ, в якому розповідається про те, як зачинається ранок у селі. Наступний пункт плану – це пустельніше город заповнюється погріб. Це якраз оцей опис всього, що знаходиться в коморі у цієї родини. Там був перелік, що це і мак, і кукурудза, і перець, і так далі. Третій пункт плану. Господарка ворожить над борщем. Третій пункт – це саме приготування борща. Четвертий пункт. Мати любить варити капусняки. П'яте. Смачна юшка з риби. В тексті ви чули, говорили, що батько приносив рибу, чистив її, а мати доводила все до пуття. Шостий пункт плану. Приготування смаженої качки. Це майже в самому кінці, коли говориться, що коли мати хоче зробити приємність для родини, вона готує качку. І певний процес її приготування. І останній пункт плану – це сьомий. Треба їсти повільно смакуючи. Опираючись на даний план, ви повинні зробити свій стислий, тобто короткий, скорочений переказ даного тексту. Успіху! Дякую за увагу! До побачення!